Робота, який собі буде допомагати.
Але
Уяви, темна кімната, відключення світла. Ти виходиш зі спальні сонний, ідеш на кухню за водою, і на тебе світяться очі в темряві.
два ока таке. От я пам'ятаю, я отак сижу, в них тут є кнопка, ти якби її нажимаєш. Як ти думаєш? Це ти досі не включився, йошкін кот. Ну, коротше, я не знаю. Просто розблокувався. Дідусь, в ньому такий світер ніжний, щоб можна було там, не знаю.
Жопа у нього є.
Навіть так. Робот-гуманоїд. Всі закони роботів, які там описувалися. Ну, не нашкодь, там ще щось, не вбий.
Закон роботів? А це де закони такі написані?
Все, продовжуй.
Да.
Це класика світова.
Закони роботів?
Да.
Де?
Ну, зараз я тобі... Ну, розказуй далі, зараз все.
Давай, давай. Ну, я ж...
Зараз буде скандал на весь інтернет, я тобі кажу.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Мені здається просто, що ти намагаєшся знайти, за що зачепитися, і чому не любити цей день. А треба навпаки дивитися. Радій, що у тебе немає...
А ти бачив, хтось злив цей кольори 18 айфонів, хоч покажу.
Покажи.
Так, оскільки у нас дуже серйозний подкаст, то що думаєш, подобається тобі? Вам подивіться.
Червоний дуже прикольний. Мені дуже подобається червоний.
Ну, це сам ти червоний.
Оце. Це червоний.
Це бургунді.
Ну, бургунді червоний.
Ну, мені теж. Я б, напевно, бургунді собі купив би. Він побагатше, чим цей оранжевий виглядає.
Угу. Тобі вже набрид, да?
Якщо чесно, от iOS 26 – це просто розчарування року. Ну, типу, в мене не найстаріший iPhone, але він тупить так, ну я просто не знаю.
Не найстаріший в сенсі останній?
Колись Apple, не хочу акцентувати на цьому увагу, колись Apple казала, у нас найкраща в світі камера на телефоні, яка може запуститися за 0,00 якусь там кількість секунд, щоб ви зразу встигли зробити кадр. От я пам'ятаю, я отак сижу, в них тут є кнопка, ти якби її нажимаєш. Як ти думаєш? Це ти досі не включився, йошкін кот. Ну, коротше, я не знаю. Просто розблокувався. Воно дуже тупить, ну я просто не знаю, це катастрофа. У них цей, у них же ж є...
Да, дійсно, відкривається не дуже швидко.
В них же ж ця...
Останній iPhone з останньою iOS і відкривається там, ну, за пів секунди десь.
Ну, чи секунду навіть, в них же ж є оця кнопка збоку. Ну, коротше, ну я не знаю, я прям дуже розчарований.
Переходимо на Android.
Ні, але, ну, типу, хотілося б чогось трохи якіснішого, будемо відвертими.
Наприклад, робота, який допомагає тобі по домашньому...
Яке у нас довге інтро було до цього робота.
Да.
Я вважаю, що це скам. Сьогодні говоримо про скам. А ти що думаєш?
Я вважаю, що нам ще далеко до того, щоб такий продукт використовувався, але чому Пишу Іллі, увесь Twitter X у мене, уявляєте, хтось ще сидить не в треці, а в X. Увесь X у мене в...
А у мене в Треці і в Іксі просто повністю різний контент. І в Фейсбуці теж, і в Інстаграмі теж.
Да. Просто в треці локальний, а в X у мене глобальний контент.
Да, в мене так само, напевно, згоден.
Ось, і в X у мене там багато tech, якихось блогерів і так далі. І все, абсолютно все в мемах про цього робота, якого ви, можливо, і не бачили, якщо ви не сидите в X, а сидите в треці. Вся американська журналістика технологічна зараз пише про NEO.
Пише про NEO.
Да, ніяк це не пов'язано з матрицею.
Більше того, я б сказав, що це повністю контраст, тому що NEO – це робот, який виглядає ніби як, я не знаю, там дідусь, в ньому такий світер ніжний, щоб можна було там, не знаю.
Жопа у нього є.
Навіть так. Робот-гуманоїд.
Ну, абсолютно гуманоїд. Максимально наближений до людини, але щоб він був схожий все ж таки на робота і не викликав у тебе негативних емоцій.
Він схожий на робота з «Я легенда». Тобі не здається? Трохи такий.
Трошки, трошки, трошки. Ну, взагалі, це ж великий зараз челендж для всіх. Тесла робить свого робота-гуманоїда, ще якась компанія. І для них всіх не тільки технологічне рішення це челендж, а також челендж придумати, а як він має виглядати, щоб людям це подобалось.
Я думаю, що це найменший челендж. Найбільший челендж – це просто скамерство, де робот 5 хвилин не може завантажити посудомийну машину.
Ні. Ілюш, почекай, ні, ми зараз про вигляд говоримо, про функції ми поговоримо потім. Ти мені тільки що показував, що злили нові кольори айфона. Візуальна частина – це дуже важливо. Це те, що в тому числі продає. Це те, як ти будеш, через що ти будеш маркетинг будувати. Це те, там, я впевнений, його зробили таким, в тому числі для того, щоб він був підходящий для мемів.
Ну він ж навіть в нього фотка продающа, це де він з дідусем стоїть, який його обіймає.
Да, тому вигляд, і це дуже важливо для того, щоб такі продукти виходили на ринок. В тому числі чому? Тому що ринку для цього ще немає. Немає у людей звички, немає у людей розуміння. Звучить стрьомно пустити до себе в дом, в будинок робота, який собі буде допомагати.
Але
Уяви, темна кімната, відключення світла. Ти виходиш зі спальні сонний, ідеш на кухню за водою, і на тебе світяться очі в темряві.
два ока таке.
Два ока. Дуже стрьомно, дуже стрьомно. Тому він має бути приємно якось виглядати, щоб тобі було комфортно. І поки ми не...
Блін, я думаю, що я просто обісрався, якби це побачив.
Да.
<laughs>
І ніхто поки не придумав, як, цей нео вигляд його теж стрьомний.
Давай скажемо, що NEO – це робот компанії 1x Technology, вони себе називають.
1x. Да. І там 1x Technology.
<laughs> <laughs> А що ти хотів сказати?
Пропустимо це.
Пропустимо. Це робот-асистент для дому. Чому я це кажу? Тому що колись раніше ми, не пам'ятаю, чи говорили, але дуже багато було в інтернеті історії про роботів, який називався Boston Atlas, по-моєму, якось так компанія називалася, яка їх робила.
Угу. Boston Dynamics це ті, які роблять цих собачок, і вони в якийсь момент зробили людину.
Boston Dynamics Robot Atlas називався. Да, але вони позиціонували все-таки цього робота не як асистента для дому, а як асистента для складів, щоб вони можуть тяжкі речі носити, переносити, там, транспортувати, щоб забрати складну роботу у людей, власне, на величезних цих складах там Амазона і так далі. А NEO – це робот для дому. Тобто, да, він може допомогти вам перенести коробку, але в той же час він там, ну не знаю, має принести вам воду з холодильника чи ще щось. Ринок асистентів для дому – це той напрямок, в який компанії вже дуже-дуже багато років намагаються зайти і створити щось своє. Ну, тобто там у вас є робот-пилосос, у вас є холодильник, який сам може просканувати, що є в холодильнику, замовити їжу. Розумні колонки, ці всі там сигналізації, ще якісь речі. Тобто багато всього цього. Колонки, типу там Amazon Alexa, Apple-овська ця HomePod, ще якісь речі, з якими ти можеш говорити голосом. Це все спроби зайти в ось цю історію домашніх асистентів, тому що це ринок ще на 100 мільярдів доларів, де ці компанії поки не присутні. Вони вже в нас на руках, вже рейбени з камерами, смартфони, і вони хочуть туди зайти. І робот – це один з способів. Навіть кажуть, що компанія Apple намагається створити домашнього асистента, тому що, знову ж таки, щоб зайти і відкрити для себе ще один ринок і там працювати. Тому це напрямок, в який дуже-дуже багато всі ціляться, і ми про це говоримо сьогодні. Перед тим, як почнемо, нагадаю, що у нас є наш постійний партнер, компанія Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна отримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до 50 найбільших tech-компаній України та є частиною холдингу Favbet. Їм дякую за підтримку, а ми йдемо говорити про NEO і пояснювати, чому це скам.
Закрив раунд. П'ятий сезон.
Я, чесно кажучи, до того, як побачив цього NEO, не так багато чув про компанію 1x.
Я ніколи про неї не чув.
Да, і я подивився, і її заснували. Це норвезько-американська компанія. Дуже цікаво, що засновник норвежець, а ти говориш, що в Європі немає технологій. От є. Виявляється, в Норвегії виробляють
Ну, не 5 компаній, а 6, добре.
роботів-гуманоїдів. І вони, власне, заснували компанію з цією метою. Вони почали робити, хочуть зробити робота, який буде допомагати з побутовими справами. Є інші компанії, які роблять роботів для складів, для інших яких таких комерційних, коротше, цілей, комерційних задач. І їм простіше, тому що там їм не треба якраз займатися тим, щоб сприймали цього робота візуально, бо він не буде з тобою знаходитися в особистому просторі, і в нього інші задачі. Тут же Це дуже особливий ринок. Окрім того, що він має виглядати настільки комфортно, щоб він у тебе був вдома, він також має тобі не нашкодити. Він має тобі не нашкодити, це означає, він має небагато важити, щоб він, якщо на тебе впав, або на твою дитину, або на твою собаку, щоб ти не отримав пошкоджень через це. Він не має нічого взяти в руки, щоб ти не взяв. Він не має взяти ніж і піти на тебе. Він не має взяти нічого гарячого.
Всі закони роботів, які там описувалися. Ну, не нашкодь, там ще щось, не вбий.
Закон роботів? Це де закони такі написані?
Все, продовжуй.
Да.
Це класика світова.
Закони роботів?
Да.
Де?
Ну, зараз я тобі... Ну, розказуй далі, зараз все.
Давай, давай. Ну, я ж...
Зараз буде скандал на весь інтернет, я тобі кажу.
Так я ж не проти. Просто мені цікаво, хто писав ці закони.
Давай, давай, розказуй.
І чи живе по ним людство. Так от, компанія 1x з 15-го року цим займається, і це не перший їх продукт. У них до цього був робот, який
Айзек Азімов, три закони робототехніки.
Ага, як він звучить?
Так от. Робот не може нашкодити людині або через свою бездіяльність допустити, щоб людині було завдано шкоди. Робот мусить підкорятися наказам людини, коли ці накази не суперечать першому закону. Ну, тобто, якщо я скажу робота вдарі Антона, він не може вдарити.
Угу.
Але якщо принесе Антону води, має принести. Робот повинен дбати про свою безпеку доти, поки це не суперечить першому і другому законам.
Угу.
Ну, от, по цим законам я робот знімали фільм.
Прикольно.
Ти дивився його?
Ні.
Ти не дивився фільм «Я робот»?
Ні, не дивився. Я дивився, я знаю тільки меми. Я дивився за те Екс Махіна. Екс Махіна, мені здається, більш наближена до того, як це може виглядати в сучасному світі.
Ну, я теж дивився, як Ну, але про повстання роботів це ось цей новий фільм з Фокс, з Меган Фокс. Бачив, де вона, типу, гуманоїд в сім'ю прийшла.
Я загубився в тому, про яку тему ми говоримо. Ти скачеш з них з законів роботів на Меган Фокс. Все, забуваємо про Меган Фокс.
Я скачу, тому що вона з Пегі Пік.
Да, piggyback.
<laughs> Пегі Бек.
Забуваємо про Меган Фокс, повертаємось до 1X.
Чому ми повинні про неї забувати?
Так от, зробили 1X компанію, ось, робота спочатку EVE, і ви його могли бачити, якщо ви ходили на якісь конференції за кордоном, скоріше, в Україні я ще не бачив EVE. Це такий на Segway, на кольосиках робот, у якого на екранчику якесь обличчя, яке змінюється, там типу LED-екран, і у нього є емоції.
Угу.
Але він був досить топорним таким,
Тільки для конференцій.
да, більш ніж як на конференціях його показати, нічого цікавого він робити не міг. І ось величезний прорив. Зробили робота, якого з 26-го року ви можете за невеличку суму в 20 тисяч доларів
Для цього ринку це, правда, невелика сума. Більше того, ви можете його взяти в кредит за $500 в місяць.
в оренду.
В оренду, в оренду.
Да, не в кредит, це значить ти купуєш, а це в оренду, мінімум на 6 місяців.
В оренду, в оренду.
За 599, здається.
500. 499.
Ілля правий, я не правий. Так от, в чому прорив? По-перше, вони сказали, що в чому челендж, тепер повертаємось до технічного, що він має рухатись якимось чином, схоже на те, як рухаєшся ти. І тому я не дивився, що у нього під светром, на щастя.
Так ані й не показували.
Але засновник розповідав, що вони зробили механіку, схожу на те, як у нас рухаються суглоби, м'язи, зв'язки і так далі, щоб він міг робити щось схоже. Рухається він все одно топорно, виглядає це стрьомно, абсолютно не схоже на те, як рухаються люди. І я дивився відео Wall Street Journal журналістки, де вона...
Тільки про скам розкажу я.
Добре, де вона пробувала ну, з цим роботом, просила його щось зробити. Вона просила подати йому воду, це зайняло більше...
Дістати з холодильника воду і принести.
Да, це зайняло більше хвилини. Вона...
Та ні, ти що, він не міг відкрити, потім не міг закрити, потім не міг взяти пляшку.
Ні, ну, вийшла більше однієї хвилини в результаті. Вона просила його...
Вона заповнити посудомийну машину.
Дякую, що ти закінчиш мої речення.
Це любов, Антон, це називається любов.
Коротше, ну, досить прості задачі, з якими хотілося, щоб робот справлявся. Він не дуже справлявся поки. Фаундер говорить, що до 26-го року він навчиться. Тобто це дуже така перша версія, але в відео вони показували, що він там відкриває тобі двері, коли ти заходиш додому. Не буде він тобі поки відкривати двері, коли ти заходиш додому.
Ні, ну може буде, але ти дуже довго будеш це чекати. Або ще, от якби, наприклад, якби я зараз приїхав додому, то варто було прямо б зараз написати йому: дружбан, відкрий двері, і поки за 20 хвилин я доїду, він їх якраз дойде і відкриє.
Легше дитину завести.
Виглядає жахливо, він все робить дуже повільно. Я бачив теж це відео, як він ту вилочку бідну з тої dish machine доставав, було дуже йому тяжко. Але ми повертаємося до, власне, питання, як ти кажеш, він має бути красивим, технологічним, приємним і робити всі функції. Проблема в тому, що він не робить нічого з цього. А чому я кажу, що це скам? Тому що цей робот, він тупий, він не робить нічого. З другої сторони, власне, у відео Wall Street Journal в сусідній кімнаті сиділа людина в VR-масці, яка і керувала цим роботом. Він нічого не може робити самостійно. Сидить оператор, яким керує цим роботом. І питають, а що ж це тоді за робот? Це ви ж сказали, що це AI-робот, а в ньому немає нічого AI-ного, ним керують.
Угу.
І більше того, ми повертаємося до питання приватності. В тебе вдома знаходиться робот, а на іншій, не знаю, там, на іншій частині світу хтось ним керує. Ну це що за робот такий? Засновник сказав, що в 26-му році, звісно, вони навчаться і не будуть цього робити, але він сказав, що ще...
Будуть.
Да, Я договорю. Чи ти хотів завершити речення за мене, бо це любов?
Ой, слухай. Абсолютно точно.
<laughs> Засновник каже, дивіться, оскільки це дуже рання технологія, нам, роботам, потрібно на чомусь навчитися. Власне, через цих операторів, які ними керують, роботи будуть збирати інформацію і на чому вчитись. І люди, які перші купують роботів, вони повинні бути готові до цього соціального експерименту. З точки зору приватності, вони сказали, що там в цих операторів суперстроге NDA, лиця людей будуть розмиватися, в будинках можна зробити сейф-зони, куди робот не може зайти, там, не знаю, мовно, до вас в спальню, в спальню до дитини, в ванну, і обмежити там якусь кількість функцій, які вони можуть робити чи не можуть робити. Але скільки у нас скандалів про витоки даних і тому подібне було в світі? Ну, тобто, ну, це дуже дивно. Далі вже почали, ну, звісно, жартувати, а може і не жартувати, про те, що а хто буде цим оператором? Ну, важко уявити, що це буде якийсь там, не знаю, суперрозумний чувак, норвежець, який буде робити це за $500 в годину. Вже почали говорити, що AI – це an Indian, типу, що це будуть сидіти якісь індійці, які з Делі будуть цим всім керувати. Відповідно, це, ну, знов передача, аутсорс технології, і ми вже про це теж не раз говорили, що AI – це просто тисячу людей, які сидять в якомусь офісі в Індії, і це роблять. Тобто приватності немає, етики немає робочої, бо не зрозуміло, що це будуть за люди, і знову ж таки, що це за робот, яким хтось керує. І який тоді в цьому прикол, що в тебе вдома знаходиться весь час якась чужа людина, по суті, нехай вона і через екран це робить і бачить. Тобто ти ніколи не почуваєш себе вдома в себе вдома. Засновник це все визнав і каже, ну, да, соціальний експеримент, ми до кінця там 26-го року спробуємо зробити, щоб він щось міг робити сам, ну, але якби є, що є. Тому на даний момент для мене це виглядає просто як якийсь скам, і мені здається, роботи Boston Dynamics були більш гнучкими і оперативними, і швидкими, ніж ось цей NEO.
Декілька думок.
<coughs> Давай.
Перше, він сказав, що так, ви маєте погоджуватися з тим, що у вас буде хтось вдома, якщо вам це цікаво. Типу, це правда, ви маєте просто, вам має бути з цим комфортно. І, напевно, комусь з цим комфортно. Друге, якщо ми хочемо прийти в цей світ, все одно потрібні дані. Тому, окрім
Я не розумію, чому ці... Ну, от поясни. OpenAI вже весь інтернет собі забрав, спарсив. У нас є інші, типу, вже якісь штуки типу Бостона.
Угу.
Те, що, ну, я просто не розумію ще які дані. Ну, типу, от, про які дані ми ще говоримо? В Рінга вже всі вулиці сфоткані в Америці, там, через ці дорбели. Там, ще
Так ні, ну, так вулиці, ну, в тому то й справа.
я не розумію просто ще яку. Він має розуміти, як пляшка виглядає, чи що?
Пляшки дуже різні, етикетки дуже різні, там
Ну, ти ж розумієш, що...
відміна та послухай.
Давай так, давай уявимо. 1000 роботів вони продадуть, наприклад, в наступному році. Ну, хай
А ось тут і цікаво, скільки даних потрібно для того, щоб будь-який робот мог відкрити будь-який холодильник. Холодильники різні ручки, різні підходи. У когось ручка всередині, у когось ручка така, у когось ручка...
20 різних варіантів відкриття холодильників. Я робив ремонт 2 рази, я знаю. Ну, це, типу, гон якийсь, слухай.
Ну, так ні.
Це ти. Ти розумієш,
Дякую, що я розумніший за робота.
в чому <laughs> ідея? В тому, що ми рухаємося до того, щоб AI міг робити і розуміти все так, як ми. І ось розпізнавання простору і розуміння його – це дуже важка задача. Чому автопілот з'явився, але Тесла досі. Скільки у Тесла даних? Ну, неймовірна кількість.
Я чому ще кажу, що це скам, тому що Тесла в 15-му році, по-моєму, сказала, що вона за 2 роки зробить повноцінний автопілот.
Да.
Пройшло 10.
Да, і його, типу, його досі немає.
Немає.
А у них є всі дані світу. Ну, у них абсолютно є всі дані світу.
Да.
Все ще складно, все ще є edge-кейси.
Тому і NEO не буде ніколи крутим.
Так, ну крутим не буде. Можливо, він, типу, якийсь час не випустить повністю автономну функцію, але як і в Теслі в автопілоті, типу, вмикати з якимось, типу, обмеженням, це можна буде, типу, виключити людину. Але це, очевидно, не можна буде зробити, поки він не буде на 100% безпечним і на 100% нічого поганого тобі не зробить. Тому там якесь надзирання людини потрібно. Фаундер говорить, що їм подобається ідея не Big Brother, а Big Sister. Типу,
Ну, це все, звісно, поміняло зразу.
ми не спостерігаємо за тобою, а ми дивимося, щоб тобі допомогти. Тому вони намагаються ось так побороти цю...
Ну, це, по-перше, сексизм, звісно, а по-друге, це нічого не міняє.
Не міняє, але мені це цікаво, що, типу, дивитися, що я ж кажу, з точки зору маркетингу і позиціювання. Як вони підходять до того, щоб продати людям ідею, давай ми тобі засунемо робота, всередині якого людина, в твою квартиру, щоб ти не підходив сам до холодильника.
І ти будеш платити за те, що ми на тобі будемо вчитися. А це ж теж, ну, типу, це ж якийсь, ну, супер обман. Ти нам платиш, а ми на тобі вчимося. Ну, так не має бути. Якщо ви хочете на мені вчитись, то ви повинні мені, якби, ну, дати щось взамін, якісь, не знаю, там, безкоштовно дайте якійсь кількості людей цей робот чи ще щось. Ну, ти розумієш, про що я?
Угу.
Ну, типу, я плачу за те, щоб мої дані використовували. Це не ок.
Яку б... Вони говорять, що... Як це називається? AI, є така тема, AI sleep. Sleep – це типу помарка. І про що цей термін? Про те, що цінність від того, що тобі дає AI, все одно настільки велика, що якщо у них навіть є якась помилка, вона незначна в порівнянні з цінністю. І ось він говорить, що типу вони хочуть прийти до того, щоб створити робот sleep. Що він, типу, може бути десь помилятись, десь бути не неловким, але цінність, яку він тобі дає, вона, типу, переважує оці всі недоліки. І ось мені цікаво, там, в твоєму кейсі, що б з побутових задач ти хотів не робити сам взагалі, і чи міг би ти щось віддати роботу?
Ну, я не люблю взагалі нічого робити з побутових задач, будемо чесними. Зараз буде якийсь просто хейтінг мене, тому
Взагалі нічого.
не люблю нічого взагалі робити. Ні прибирати, ні мити посуд, ні прати, нічого такого робити. Готувати, їсти. Тому, ну, я не знаю.
Ти б все віддав.
Да. Ну, давай так. Робот-пилосос пилососить. Посудомийна машина миє.
Пральна машина пере. Тому, в принципі, вже багато машин працює на мене.
<laughs>
Але, слухай, от я якраз теж хотів задати тобі питання, щоб тобі це продало. Ну, напевно, якесь питання автономності таки би продало.
Прибирання продала б жорстко.
Але я просто от, ну, на даний момент, умовно, я собі просто уявляю, коли я кажу, блін, сходи мені принеси води, а я розумію, що для мене встати і принести води, це я сижу на одну хвилинку менше і трошки порухався.
Ненавиджу прибирати. Угу.
Тобто для мене це не блін, ну, я і так веду не суперактивний спосіб життя, і якесь там сходити в магазин чи ще щось, я інколи можу там спеціально по сходам спуститись, щоб хоч чуть-чуть порухатись.
Вау, Ілля, вау.
Ну, в мене все-таки п'ятий поверх, це тобі не з першого спускатись, знаєш. Тому, щоб, коротше, напевно, от прибирання. Якби він якось міг це повністю сам все автоматизувати і забрати на себе, то ну, це було б, це б те, що могло б продати.
Угу. Да, але я згадую, типу, моє планування там в ванній, і як в деяких кутках, як треба і загнутися, щоб туди залізти і витерти.
Ну, 20 тисяч доларів.
І я думаю, ще робототехніка не дійшла до...
А ти от прям залазиш кожен тиждень і витираєш.
Я ні, дівчина залазить. Я не люблю прибирати.
Ну, але от, я веду до того, що я от просто навіть намагаюсь подумати ось ці кейси, і, напевно, для мене це частина цих кейсів – це літні люди, яким просто вже важко це робити, можливо, і, ну, там, знову ж таки, я можу взяти пакет з магазину і донести.
Угу. Угу.
Комусь це буде важко. От у мене там бабуся старшого віку, вона не зможе там донести тяжкий пакет. Тобто там мої батьки з нею живуть і вони допомагають. В такому випадку цей робот міг би бути таким асистентом, який забере на себе ці задачі, які літній людині важко робити. В моєму випадку, напевно, ну, я вже не аж такий лінивий катастрофічно, щоб не змогти цього зробити. І чи захотів би я заплатити 20 тисяч доларів за те, щоб хтось прибирав? 20 тисяч доларів на сьогоднішній день – це 85 тисяч гривень. <laughs> Чи, ні, 850 тисяч гривень.
Да.
І 850 тисяч гривень клінінг-службу можна викликати, ну, я не знаю, 4 тисячі разів. Типу, коротше.
Угу. Угу. Ну, може бути. Воно не працює точно з такою ціною і з такою цінністю.
Я от, знаєш, ти мене спитав, а я навіть не можу придумати йому задачі от в своєму кейсі.
Це, очевидно, кейс, як з Tesla першою машиною. Ви робите щось дуже дороге.
Ну, на Теслі можна було їздити.
Та, ну, боже, дай до... Ну, сьогодні прям важко йде. Прям важко.
Ну, бо тема дуже непроста.
Ти робиш спочатку дорогий продукт для невеликої аудиторії, для early adopters, для того, щоб згенерувати собі якусь виручку і отримати якісь перші результати. Користуватись якось цим можна. Можна користуватися цим роботом. Як і першою машиною Tesla можна було користуватися, але запас ходу там був типу 100 кілометрів, і зроблена вона була із говна і палок. Ну, там просто от, вони ж взяли цей Lotus, роздробили його і зібрали якось назад. Так само і тут. Для того, щоб прийти до Tesla Model 3, Найпопулярніша, да, у них модель, здається, за всю історію, яка стала звичним автомобілем на дорогах. Напевно, першим найпопулярнішим звичним електроавтомобілем на дорогах. Треба було пройти через неприкольні рішення, які вартують дорожче, користуватися якими не дуже зручно. Там Model S зараз у неї запас ходу у перших не дуже великий, і це машина, яка не конкурує з китайцями точно. Але, типу, колись вони були цікаві і популярні. Так само тут і буде шлях. Тут найбільший челендж не в ціні. Найбільший челендж в тому, щоб люди прийняли робота собі додому.
Чекаємо цього моменту, що ще сказати. Нагадаю насамкінець, що у нас є наш постійний партнер, компанія FFB Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна отримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. FFB Tech входить до 50 найбільших тех-компаній України і є частиною холдингу Favbet. Їм дякую за підтримку нашого подкасту, вам дякую за те, що дивитесь. Пишіть нам в коментарях, що ви думаєте про роботів, що ви думаєте про цю всю історію і за яких умов ви готові взяти, давайте навіть без 20 тисяч доларів, але просто робота до себе додому, які задачі хочете, щоб він використовував. Ну і підписуйтесь на наш, хотів сказати, Facebook. Ого. На наш TikTok, на наш Instagram і, звісно ж, на наш YouTube. І ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. Щасти.
Всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.